Радієм. Вже в Карпатах спала роса. 22 вересня. Рівнодення – це завжди місце в просторі, коли існує баланс. Баланс між тим минулим, яке здається важким, непростим, прожитим тягарем, і неочікуваним майбутнім, яке ще буцімто очікуваним, вірніше, майбутнім, яке ще ніби не настало, але вже зачаровує своєю непередбачуваністю. І цей баланс в просторі – це якраз і є потреба душі відчувати себе в центрі, відчувати, сприйняти цей єдиний центр буття, який дозволяє думці, дозволяє відчуттям, дозволяє самому баченню, очікуванню здійснюватись. І саме в такий день у вас є можливість те, що ви дуже прагнете, те, що ви дуже очікуєте, те, що у вас десь вже є намальована картина реальності, але так хочеться, щоб це здійснилось, у вас є можливість дійсно здійснити все тут і зараз. 22 вересня. Це прекрасне місце в просторі, коли людина може проявити те, що очікувала. Тому давайте побудемо в тиші, давайте відчуємо силу цієї тиші, давайте спроможемося зрозуміти, що таке тиша, що таке рівновага, що таке самотворення. Давайте спробуємо зрозуміти те, що світ, який називають зараз вчені квантовою заплутаністю, це просто місце ймовірностей, ймовірностей прояву вашої енергії, ймовірностей прояву вашої сили, ймовірностей прояву ваших знань, ймовірностей здійсненності ваших найпотаємніших, але дуже чистих, таких казкових, надзвичайних бажань. Саме у такі дні відбувається баланс. Баланс між прожитим і між незнаним, ще непізнаним. І саме цей баланс, він дозволяє йти, ступати в те непізнане. Тому що, звичайно, що досвід завжди, наш досвід життєвий, він завжди нам допомагає не збитися зі шляху, але як ми знаємо, коли ми довго тримаємо стакан з водою, так, то ми відчуваємо важкість цього стакану. Якщо тримати стакан з водою годину, то ми розуміємо, скільки він важить. Якщо ми відчуваємо, якщо ми тримаємо стакан цілий день, то ми будемо знати, скільки, як важко його носити з собою, так? Тримати в руці. І треба зрозуміти, що нам треба нести у то майбутнє, що нам потрібно, так? А що нам варто все-таки відпустити, подякувати цьому досвіду і жити в легкості, не носити з собою тягар. І чим менше тягарів у нас, тим легше нам піти в то нове, незвідане і чисте, в чисте поле свідомості, яке будує нашу реальність. Чисте поле свідомості – це є наш центр, наша основа. І давайте все-таки опиратися на це чисте поле. Давайте відчувати це чисте поле, бути цим полем, бути цією силою. Розуміти, що світ і енергія не стала, а все, що ми відчуваємо, ми несемо у цей світ. Все, що ми сприймаємо за істину, все проявляє нашу реальність. Сьогоднішній день служить, хай служить вам, так? Для врівноваження, саме для цього балансу, для відчуття оцієї внутрішньої основи, яка дає силу, дає міць і дає дуже великий простір для творення. Будьмо тут і зараз, в центрі себе, в центрі нашого Всесвіту, де вічно палає любов нашого серця. Будьмо, радіймо. Амінь.